Ми розуміли, що є десь іще один. Ми почали його шукати. Шукали, не змогли знайти, просто і всю територію обійшли, і все, і стріляли, і кричали йому, щоб він здавався. Було прийнято рішення командиром викликати дрона з гучномовцем і запропонувати здатись. Дрон політав і, соответственно, вийшов на територію з піднятими руками здаватись. Він був 300-й, з автоматом і одним магазином. Ми вийшли, командир контролював сектор, я його поки змотав, зв'язав йому руки, очі, щоб не було видно йому.
Підар.
Віталій? Ми його завели до себе в укриття, там вже почали допитувати.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Війна закінчиться ще не скоро, і нам всім треба згуртуватись, як в 22-му році, і ввалити цих щоб у них ніколи не виникало думки ступати знову на нашу землю.